Так, усім привіт. Що у нас сьогодні? Коротше, прибираємо. Рішили ми, поки така погода не дає сою молотити і ці всі вещі робити, ми що робимо? Наводимо порядок. ЮМЗ у нас без мотора покатався цього року вже другий раз. Сушечку ми більш всього передвинемо це положення, там закатаємо, щоб можна було буртувати, скидати і все робити. Так, тут ми теж поприбирали, бачите, нема оприскувач, походу, з сівника забрали, теж на продажі сівник, оприскувач на продажі, сіва нова не на продаж. Почти повний прицепчик мусора. Цього прицепчика витягнули, теж будемо робити. Перша задача, зараз ми там ще завтра, сьогодні отут все заберемо, приберемо, потім я прижену екскаватора, тут спланірую, бо тут треба з-під того хліва, коротше, де в мене колись поросята стояли, забрати трошки земельки. Ось до ямка сюди навести земельки. Ну, коротше, попланувати, щоб потім вести щебінь і все остальне. Так, кришу полатали, якщо бачите, вон там вон такі є у нас от такі вещі, бачите. З тої сторони там їх набагато більше. Вже в нас що? Криша не шатається. Забувся, я був лазив там по криші, коротше, ну таке слизьке, бляха-муха. Але що, дядь Вань? Крутіть! Цей. Зато там цей. Залатали, дирочок вже немає, треба ще буде взяти пенку, коли вже освободиться повністю склад, на ковшик взяти і пропінити по ходу під коньком, щоб сніжок не задував. А так, в принципі, вже бачите, дирочок нема. Заклеїв, купив якусь там цю, ну, ви поняли, там така смола чи що, клеїться хорошо, щоб там латати. Так, прицепчика грузимо, вивеземо мусор, будемо теж з нього робити більш всього зерновоза. В принципі, рама в ньому ціла. Ну, трошки тому викручена є. Ну, перевертали ми цей прицеп, не будемо брехати. Колись в мене був дядь Ваня, покойний тракторист. Царство йому небесне, хороший дядько був. Коротше, він умудрявся його положити на бік. Ну, зробимо нові бортики, буде зерновозик, щоб тут десь в складі підвозити, вивозити і все остальне. Зараз перецепляємо навісочку. Що у нас там ще? Ну, ліг вчора спати, думаю, є в мене отут така от ерунда називається, да, от в складі. Бо я планував тут зробити, ну поки це буде робитись, то буде друзький місце. Стеву треба розбирати, будемо розбирати. У мене отут, бачите, в складі, ну, типу, якби за склад. А тут в мене, типу, якби малесенький уголочок Кулібіна, я називаю, мастерська. Що? Спав, лягав вчора спати, нервничаю так само, як всі, бо ж соя в полі. Дождика в нас 2 дня нема, але сьогодні як в кармані, сам бобик вже сухий. Ну, внутрі соя хіб є, там 26-27.
Трошечки будемо чекати морозу. В принципі, вона вже більше не візьме, але нам треба, щоб земля стуживіла, щоб ми змогли щось там працювати. Коротше, в мене ж сплю собі, думаю, де ж це мені. Отож мотора треба до МЗ скласти, бо тому лежить ще туди-сюди. Де ж це мені що це таке зробити? Вспоминаю, йо-моє, в мене є тут такий загашник. От такий загашник. Світ зробили вже. Там вон полки лежать, колись в мене були продуктові магазини, я торгував в магазинах. Коротше, вон там полки лежать. Ну, ж зараз тут ми поприбираємо, мучечкою встелимо. Мішечки вон старі куча лежить, застелимо. Спочатку заберемо тут доски, отут, бачите, там дуб лежить, до доски вже погнили. Коротше, ми тут оце все забираємо. Мучечки привозимо, там ж буде мучечка. Тут застелимо спочатку беушними бікбегами, все мучечкою наверх. І плиточкою тротуарною забадяжимо. Трошки потолка підіб'ємо таке все, бо тут там осіно колись хранили ще, ну колись як починали, це у нас було таке. Позаліплювати пенкою тому ці щелі, та й от зимою собі от тобі є маленька майстерня, яка буде стояти. Поки там то все не запуститься, на крайняк якусь трубу подати, чи що, все, віконечко є тільки. Все робити. Ну так собі подумав, походу, що робити зараз поки. Як кажуть хлопці, давай роботу, бо дядь Ваня є.
Хуйню ми впороли.
Чо?
А треба було одну гайку відкрутити, вас гружони, бля. Вирівняли б ту хуйню раз.
То що? Ну, вирівняємо. То там же ж у нас тече циліндр. Там треба з МАЗа знімати ту лапу, походу, і вести її десь, щоб цей. Так, добре, бо я відео знімаю. Бачите, мене дядь Ваня Миколаївський. Каже, забирай мене з хати, бо мене жінка вже задовбала. Каже, мені тут в тебе лучше, я лучше на роботі буду щось робити. Що?
Ці мішки цим, куди їх покласти?
Все, зараз. Всім пока, лайки, ми далі продовжимо, бо дядь Ваня хоче, як завжди, кінець дня він хоче робити. Цілий день нічого не робив. <laughs> Всім пока, лайки.